Друзі, ну кожен вихідний проводить по-своєму, да? Сьогодні у нас відвантаження досить об'ємне, тракторець в комплекті з обладнанням. Цього красення відвантажимо сьогодні. Дивіться, 0,6 мотогодин у нього, свіжачок, зелененький, красивий, 24 сили, при трьохциліндровий, повнопривідний. Зараз його зовні вам покажу. Так, ну і тракторець, звичайно, йде в комплекті з таким от культиватором. Бачите, зараз під'єднуємо всю цю історію. Трьохрядний 1,50 м культиватор. Ціну теж тут пишу. Дивіться, як файно крутиться на підшипниках. Так, ну нарешті, дивіться, завантажили ми плужок 2 по 20, наш червоний, завантажили просапний культиватор, завантажили картоплесаджалку, картоплекопалку і наш xingtai 244. І поїхало все це на доставочку в Опішнянський район. Працюємо кожного дня, крім неділі, окрім сьогоднішньої неділі, з 8 до 16, Чумацький шлях 92, у нас є навісне обладнання та трактори. Ну, ви ж пам'ятаєте, у нас майже такий самий тракторець залишився в наявності в чорному кольорі. Трошки інша модель, але суть та сама. Повнопривідний, трьохциліндровий, xingtai. Звертайтесь.